Усім привіт! З вами, як завжди, я, Павло, і сьогодні це перше відео про новий саббренд FiiO, який вони назвали Snowsky. І почнемо з навушників Wind. Я не знаю, навіщо FiiO ще один саббренд, я взагалі не розумію, навіщо їм був Jade Audio, але, як я зрозумів, в Snowsky в нас будуть не просто дешеві, а ще й ретро-продукти. Тому вони тут випустили плеєр, Bluetooth ресівер і навушники. Навушники я вирішив почати саме з навушників, подобається мені цей накладний форм-фактор. В нас є популярний король у вигляді Koss Porta Pro і також дотичних моделек. Я їх оглядав у різних варіантах, але тут ми говоримо про зовсім бюджетні навушники. Я не знаю, скільки вони будуть коштувати в нас, але думаю, що має бути щось в районі тисячі гривень. А, як завжди, портатив у нас офіційний дистриб'ютор, тож посилання на них буде в описі. Ну і що за навушники можна зробити за такі гроші, ми зараз побачимо. А анекдот дня сьогодні такий. Побачивши злодіїв, дільничий дав два попереджувальних в повітря, а потім дістав пістолет. Коробка доволі проста і, як на мене, насправді дизайнери не впоралися з задачею придати самій коробці ретро-вигляд, тому що навпаки вся ця графіка та шрифти виглядають доволі сучасно. Але не думаю, що це якась велика проблема, тож головне, що в коробці. Коробка, до речі, виглядає приємніше, ніж я б очікував для цієї цінової категорії. А всередині на нас чекають безпосередньо навушники і пара запасних поролонок. Тобто там надягнені помаранчеві, а в комплекті є ще чорні. Тож, якщо ви можете змінювати їх в залежності від стилю. Насправді, як на мене, краще було б покласти блакитні, але це вже питання смаків. Тож, ось самі навушники, і знов-таки, знаєте, все залежить від ціни. Бо насправді вони дешеві, але, ну, вони і, я маю на увазі, виглядають вони відносно дешево, але насправді вони і є дешеві, вони менш ніж двадцять доларів коштують, тож ось такі. В нас тут смужка металу, яка виступає у ролі наголів'я. І, до речі, тут немає частин, які будуть висмикувати волосся на голові, що може бути непоганим варіантом. Вони дуже легкі, здається, грамів п'ятдесят, тому на голові вони майже не відчутні. Сила притискання середня, тому в цілому, якщо енергічно трусити головою, то вони можуть злетіти. Ну, але в цілому просто <laughs> не трусіть. Регулюється розмір з такими кліками. Тож, якщо у вас є, як в мене, трошки обсесивно-компульсивного розладу, ви можете порахувати ці кліки і бути впевненими, що ви розсунули обидві половинки симетрично. Е, є кілька варіантів кольорів, здається, чорний, ось цей сріблястий і щось типу рожевого чи такого. Ця частина зроблена з пластику, звісно ж, тут немає ніяких преміальних матеріалів. Але що добре, це те, що середня ця частина з безпосередньо динаміком, вона качається навколо усіх можливих вісей. Тож, в цілому, гарне прилягання цієї частини буде забезпечено. Вони частково відкриті, як і Koss. В цілому дуже схожі на Koss певними рисами конструкції, як бачите, тож навіть можна буде спробувати їх модити, просвердливши дирки, якщо комусь, в когось буде таке бажання і наснага. Але в цілому перевірена часом конструкція дається в знаки. Тож, бачите, шпичаки, щоб тримати поролон, то все дуже-дуже схоже. Ну, а в цілому, навіть що тут ще казати, всюди підписано, що вони народжені для музики. FiiO не стали видумувати новий слоган. Тож, в цілому вони дуже комфортні на голові, майже непомітні. Звісно, шумоізоляція майже ніяка, але це те, що очікуєш, це навушники для тих, кому треба чути, що діється навкруги. Кабель, зрозуміло, що незмінний, бо це б різко підняло ціну б навушників. Він йде ось такий, тут в нас блок з трьома кнопками і мікрофончиком. Ну, якість мікрофона така, піде поговорити коротенько, але не очікуйте там на якусь кришталево чисту передачу голосу. Далі розгалужувач, і після розгалужувача вже йде ось така е, е, ізоляція з тканини, щоб підвищити надійність цього кабелю. Я дійсно сподіваюся, що тут немає е, спаяного з'єднання, як раніше робили в навушниках. Але насправді, ну, не знаю, не буду <laughs> розколупувати, щоб дізнатися. І ось тут у нас чотирипіновий коннектор. Тож, в цілому, навушники простенькі, але для ці, скажімо, я б сказав, що вони перевершують ту ціну, яку за них просять в цілому. Говорячи про звук, тут треба врахувати кілька аспектів. Перше, вони чутливі до посадки, тому що а, від розміру, від того, наскільки ви підберете розмір під свій жбан, буде залежати звук. Тому що коли я на свій недостатньо їх розтягнув, то звук був зовсім яскравий, прям виїдаючий. Коли динаміки розташовані трохи вище, ніж слуховий канал, то, мабуть, губляться десь низькі частоти і додаються ще додаткові а, якісь відбиття, відлуння від верхніх частот, які тут і так доволі різкі. Також враховуйте, що вони відкриті, тож якщо ви слухаєте щось сіроми, соромицьке, то не з цими навушниками. А, і також є трохи от мікрофонного ефекту, коли їх надягаєш, від тертя поролону об вуха і від тертя металевої дужки об голову. Але коли надягнув і не рухаєш їх, то цього ефекту вже немає. Ага, можливо, дехто з вас вже бачив в інтернеті заміри А Ч Х цієї модельки, і заміри виглядають прям зовсім жахливо. Але підозрюю, що насправді там ще щось було зі стендом або з замірами, тому що ну, це, звісно, ніякий не еталон звучання, а, але вони не настільки жахливі, як ті заміри могли б показати. Але, звісно, враховуйте, що це дешеві навушники, вони створені для того, щоб просто звучати. А і коли їх створювали, я, в мене таке враження, що FiiO, в них було як за мету створити антикос, але про порівняння трохи пізніше. Тож, що ми тут маємо? Бас насправді доволі неплох... непоганий з урахуванням одного нюансу, от прямо одного. Глибокого басу тут немає. Є середній і вище, а те, що йде нижче середнього басу, воно прям скочується разюче вниз. Тому в більшості випадків трохи бракує ось цієї фундаментальності. Бракує трохи цієї глибокої ваги. Але в цілому середній бас і вище відіграється добре. На гарно прописаних треках навіть є певні натяки на передачу текстур, є натяки на дрібні нюанси, тому м- інструменти, які потрапляють в середній бас і вище, звучать добре. Там, де потрібно більше тіла, ну тут вже а, називається вибачайте. І ось якраз приклад цього. Another One Bites the Dust. Ця відома басова лінія звучить з ними доволі приємно, але трошки бракує саме цієї фундації. Але з іншого боку, тут коли є ось ці ефекти, які йдуть на середніх і низьких частотах, то вони відіграються непогано. І також добре звучить вокал. Взагалі, середні частоти тут дійсно, ну, скажімо, для цієї цінової категорії я б сказав, що навіть дуже гарні, тому що вони нікуди не сповзають, нормальна е, розподіл ваги, динаміка, емоції, непогана дуже роздільна здатність. Є акцент на верхній середині, але він помітний. Тому в цілому, от якраз по середніх частотах в мене нуль претензій. До того ж, завдяки цій конструкції вони непогано будують уявну сцену. Вона більш середнього за шириною і трохи десь менше середнього за глибиною, але принаймні в глибину є певне розділення планів. Але ширина дійсно непогана. Вони, зрозуміло, що ніяк не критичні до якості запису. Це не якась там аудіофільська моделька для вислуховування дрібних нюансів або чогось такого витонченого.
Тож, приклад якраз з тих часів, коли я про якісь такі навушники міг тільки мріяти. Це Rage, Let the Night Begin. Якщо ви полюбляєте важкий метал, то Rage — це от прям класний гурт, який грає просто драйвовий такий крутий метал з забійними рифами, і при тому доволі мелодійний. Ну, коротше, вони багато років, та дуже багато років валять класний метал, тому всіляко рекомендую. Скажімо так, для ритм-секції тут не бракує, мабуть, ваги. Гітари і вокал дуже непогані. По верхніх частотах зараз про них поговоримо. Інколи деякі тарілочки прям потрапляють десь в якийсь пік і прям звучать різко. І от верхні частоти – це, мабуть, найконтроверсійніша частина звучання цих навушників, тому що верхні частоти тут дуже нерівні. Я так розумію, що просто грошей не вистачило якось їх тюнінгувати тут, тому їх залишили вже якими є. А, там є і піки, і спади, все що завгодно, тому інколи верхні частоти звучать нормально, інколи різко, інколи а, занадто енергійно. Знаєте, це <laughs> мені чимось нагадує якесь таке цуценя, в якого енергія м, перевищує кількість розуму. І от коли з цією енергією воно бігає всюди, щось робить, там б'ється об ніжки столу, інколи тут просто такий ефект. А в цілому, ну, верхні частоти спрощені, в них, там, я не кажу навіть про шаруватість або верхні обертони, базові обертони відіграні помітно і доволі енергійно. І от інколи, коли щось потрапляє на якийсь пік, то там прям так різко. Я з цим поступив дуже просто. Я накрутив еквалайзер, ну точніше, скрутив еквалайзер, прибравши, здається, в районі п'яти кілогерц і дев'яти. Ну, але це не точно, не дуже пам'ятаю. Тут треба експериментувати, підбираючи під свій слух те, що вам близько. І насправді, на мій погляд, знаєте, різкі верхні частоти, яких трошки забагато, це, мабуть, краще, ніж коли їх бракує. Ще раз про це зараз поговоримо в порівняннях, тому що в цьому ціновому сегменті дуже багато навушників, які створювали з прицілом на комфортний звук, і тому верхні частоти там затиснуті десь зовсім. І якщо вони затиснуті, їх просто немає де взяти, тому що е, прибрати те, що є зайве, простіше, ніж додати те, чого немає. Це стосується і звуку, і життя, і теорії обробки інформації, всього. Тому, насправді, от після певної еквалізації верхні частоти мене влаштовують. Вони спрощені, але ж, ну, слухайте, ми тут говоримо про вісімнадцять або навіть інколи і п'ятнадцять доларів. Але підозрюю, що насправді FiiO почнуть ці навушники докладати в десь в набір до своїх інших гаджетів.
І приклад — це от якраз Amber Rubarth, Losing My Religion, дуже гарно записаний трек, і він звучить майже, ну, не бездоганно, а як бездоганно не в плані того, що прям класно передано, да, як якісь там навушники за тисячу баксів, а в тому плані, що от коли верхні частоти гарно записані і акуратно зведені, то от тут нічого не випирає і не дратує слух. Тому в цілому тут доволі непогано. Звісно, бракує шаруватості верхніх обертонів, але базові звучать нормально. Але, ну, скажімо, не аудіофілія якась. По джерелах їм не потрібно чогось видатного, їх створювали з прицілом на прості пристрої, які в FiiO входять в їх цей бренд Snowsky. Тому базовий зі смартфонами, там, з якимись ресіверами, ще чимось непогано звучить, ну а з чимось типу джей ем двадцять один так і взагалі добре. А про порівняння, ну, якщо у вас є п'ятдесят доларів, ну, беріть Porta Pro, тому, ну, тому що Porta Pro краще, збалансованіше, тож, в цілому, да, це той еталон в цьому сегменті. Але Porta Pro – це майже три ціни цих навушників. Я ще від Koss слухав їх модельку, яку вони зробили в колаборації з Retrospect, здається, пі двадцять один або пі ес двадцять один, але от це якраз той приклад, який не моє, тому що вони якраз в, такі, в них завалені верхні частоти, щоб же ж комфортно було і не пиляло. І якраз я б віддав перевагу цим навушникам. Там більше ваги, але тут яскравіше. В Koss і в інших виробників, мабуть, ще є навушники дешеві такого форм-фактору, але я їх не чув. Тож, підсумки які? Ну, скажімо так, це не ідеал аудіофільського звучання, але після еквалізації повсякден... для повсякденного тягання на вулиці ця моделька відіграє свої гроші і навіть ще трошки більше. Ну і додайте до цього непоганий ретро-дизайн і комфорт. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.